Дорогі українці, українки, сьогодні особливий день. Сьогодні ми згадуємо про 1944-й, депортацію кримсько-татарського народу і вшановуємо пам'ять її жертв. Наша історія містить, на жаль, немало трагічних сторінок того, через що були змушені пройти наші люди. Але якими б не були ці сторінки, гіркими чи страшними, вони вже ніколи не стануть сторінками брехні і тим більше останніми сторінками для України. Сьогодні, вшановуючи пам'ять жертв депортації кримських татар і засуджуючи тепер російське знущання над Кримом, ми відчуваємо, ми знаємо, що російське зло не є і не буде всесильним. Час окупанта на нашій землі обмежений, і його вигнання неминуче і залежить від того, як ми всі чинимо опір, як ми усі стараємось, щоб об'єднати світ, і як сам світ налаштований на захист людяності та життя. Російська окупація Криму в 2014 році стала насправді перевіркою рішучості для усіх в світі. Належної реакції тоді не послідувало, і Путін вирішив, що він нібито може перерости Крим, нібито може робити більше зла безкарно. 24 лютого поставило у цьому крапку спротивом всіх українців і українок, усього нашого народу, різних людей, різних поколінь, різних поглядів, які однаково зупиняли окупанта. Історична крапка, поставлена тоді, більше ніколи не стане для України крапкою з комою. Ніколи Москва не матиме шансу підкорити нашу країну, наших людей, свідомість та історію. І зараз в боях заради України, в роботі заради України ми досягли такого рівня, коли російське зло навіть на своїй території від наших справедливих відповідей не сховається. Дякую усім нашим воїнам та підрозділам Сил оборони України, які і на цьому тижні довели, що російська держава платитиме за усе, що вона робить проти наших людей, проти нашого суспільства. Я дякую кожному нашому воїну, які проявили достатню стійкість і змогли за цей тиждень додати більше впевненості, зокрема, Харківському напрямку. Окупант втрачає свою піхоту і техніку, відчутно втрачає. Хоча так само, як і в 22-му році, Розраховував на швидке просування по нашій землі. Не забуваємо також і про інші напрямки боїв, окрім харківських, Краматорський, Покровський, Курахівський, південні напрямки всюди, де складно, наші сили дають гідну відсіч окупанту. Зокрема, особливо і окремо дякую хлопцям, які відбили російський штурм Часового Яру. Наші воїни знищили більше 20 одиниць броньованої техніки окупанта. Молодці хлопці. Також дякую кожному представнику нашої держави, всій дипломатичній команді Офісу, нашим урядовцям, нашим посольствам, громадським діячам, які допомагають. Дякую за поступове, покрокове просування у підготовці саміту миру, першого глобального саміту, який відбудеться у Швейцарії. Ми разом з партнерами готуємо справжній майданчик, майданчик для світу, який дійсно здатен примусити Росію до миру, який Росія не здатна буде обманути. І за цей тиждень ми додали ще нових учасників саміту. Тільки на рівні очільників держав та урядів відбулись мої розмови з Грузією, Канадою, Республікою Корея, Люксембургом, Ліхтенштейном, Малаві, Португалії, Словенії, Франції, Швеції, Ліберія. Також говорив з держсекретарем США. І наступний тиждень теж буде активним з точки зору дипломатії. Українська дипломатія працює разом з українською зброєю заради справедливого миру для нашої держави і справедливого покарання Росії за цю війну. Обов'язково реалізуємо наші українські завдання. Дякую всім, хто допомагає. Дякую всім, хто обрав Україну і забезпечує для нашої держави силу і результат. Слава Україні!